Доброе утро. Харибол, что означает «хвалите Бога». <laughs> Потому что это в материальном мире очень важно, хвалить Бога. О, білочку завалили орішками. Бачите, в нашому парку. А, білочку завалили. Тут білок у нас скаче. Повно. Ну, ліса. Парк. Зелений гай. Туалет наворочений. Хороший стоит. Почти никого нет. Ну, так хтось зробив, молодці. Може, діти зі школи, може, з садика, може, ще хтось десь дитсадка. Водичку ставлять. От молодці, молодці. А що тут там водичка? А то ж то плаває, каштани плавають. Попадали, мабуть, десь, а де вони тут взялись. Каштана нема. Водичку ставлять білочкам. Молодці. То так гуде, от он, відганяють листя з асфальта, щоб не замітати. Отак розлінились ми вже. Уже не можемо мітлою помахати. А людина повинна двигатись. Так от теж, ти ж держиш в руки, воно важко. Розмітають з асфальта листя. Круті, звісно, щось нічого не скажеш. Но мітла вона нужна, і плечі розвиваються, і там ключиці, і руки працюють. Звісно, цілий день як наметешся, та, ну, потихеньку, без роботи неможливо. Від роботи коні дохнуть, а без роботи люди дохнуть. Що не все время людина лежить, у неї будуть якісь болячки. Воно і атрофірується все тіло. Вона нічого не працюватиме, і чайник не підніме. Лежать теж погано, перетружуватися погано і лежать погано. Спортивна. У нас люди спортом займаються. Птичка якась полетіла. Не видно. А білочка. Вона набігає. Умничка, ти до мене йдеш? Ні, до мене не піде. Що їй зі мною робити? Вона далеченько, це я приблизила. А, малявка, ах ти малявка. Що ти там знайшла? Та шишки там. Он їй хтось, бачите, причепив їй водичка в банки. От. Не підходжу ближче, щоб не злякати її. Така домик там, де в неї, мабуть, орішки лежать, як і там. Де ти є тут? Де, де, де? А от вона. Де ти скачеш? Рижуха.
Сіро-руда. А хвіст по бокам чорний, отак от по бокам. Полоска така навкруг хвоста чорна. Не видно. Побігла, побігла, шукає щось. Інтересно, що вони там їй положили в ето. Чи вже, може, там нічого поїла, мабуть, і бігає. Ну да, пусто, то вона ж не шукала, нема нічого. А в мене, мабуть, яблучко. Щас положу, буде вона. Угу. Харібол! Харібол. Харібол, харібол. О, березка в нас є. Поклала їй яблучка, не знаю, буде чи не буде. Це в мене вдома ростуть, сипляться. Думаю, чи нужні вони в храмі, чи не нужні такі, не знаю. Ну, що ж, погано не будеш, а вони ще зовсім не поспіли. Не знаю, чи буде вона їх їсти. Я вже не пам'ятаю, їдять вони яблука. Горішки точно їдять. А, полізла на пеньок. <laughs> Ну, хай бігає туди далеко. Вот мої, як кажуть, другий білий налив, пізніший. Ну, вони мені не дуже подобаються. А ось інтересно, я і тут водичку молодці поставили. Молодці, заботяться. Не знаю, чи вона п'є воду. От. Я прошу я <laughs> про яблука. Ой. Ага, колись посадила, <laughs> вспомнила, колись посадила часник. Посадила часник. І він був, ну, давно він ріс у нас під яблунею. І яблука пахли часником. Ну, взагалі кіно. Він, може, там корні перегнивав. Коли та тикнула, воно там розростався, я його вже не рвала. Яблука пахли часником ще. Кіно. Бува ж таке, а? Я думаю, чого вони пахнуть часником? А оказується, дощик туди-сюди, вона ж п'є водичку. А часник він же який? Це давно було вже, не знаю, скільки років назад. Часник взагалі сажають там від всяких, ну, від всього, що шкодить там, вредить там городам, що посаджено. Сажають, то надганяють всякое плохое. Я така, що я можу ще й з'їсти трошки. Він як приправа. Вот. Голуби всі ходять. Ну, молодці люди підтримують тваринок.